Валентина Зінькова – мати наймолодшого затриманого вчора активіста Хмельницького Майдану. Син – старшокласник, йому лише 16 років. Найбільше жінку вразило і обурило не те, що її дитина опинилася у відділку міліції, а те, що дорослі активісти мало цікавляться віком своїх поплічників.
Мене то возмущає, що там дорослі люди, і не тільки по 22 роки, так? Там різного возрасту, починаючи навіть від 18, то це вже люди, які мають паспорт, які вже, як то кажуть, сознательний народ. От. І ви бачите, що це прийшли діти на цьому. І хоча б кожного мобілка є. І взяти ту мобілку, зателефонувати, щоб батьки не переживали, де їхні діти.
Жінка виправдовується, хлопець частенько потайки від неї відвідував Майдан, а постійна зайнятість на роботі теж відіграла свою роль.
Бо я на роботі від 10 до 10. Ну, і контролю, ну то ж вже ж, вибачте, 16 років ніби, знаєте, на це.
Контролю немає.
Він каже, він ходив в гурток, він каже, він йде там на гітарі грати. Відтоді він опинився на тій барикаді.
Неповнолітні ідуть на Майдан не через певну громадянську позицію, а скоріш із цікавості, впевнена мати.
Він з друзями, з своїми однолітками там, з якими раді спортивного інтересу, я казав, йому цікаво було. Екзотика, каже, там, в них зараз революціонери, вони ж цікаво їм поучаствувати в цьому всьому.
Тим часом правоохоронці Хмельницького зазначають, це далеко не поодинокі випадки, коли діти потай від батьків тікають на Майдани. Нещодавно у Летичеві міліціянти затримали 14-літнього свідомого українця, який без дозволу батьків мандрував з Хмельницького на Київський Майдан.
14-річний хлопчик, який дивився новини разом зі своїми батьками і запропонував їм потрапити до Києва на Майдан до участі протесту волевиявлення разом з усіма громадянами. На слідуючий день батьки звернулися до міліції з приводу того, що на протязі 12 годин їхній син, 14-річний, був відсутній по місцю проживання і мали підозру про те, що він направився до міста Києва. Справа в тому, що оперативно було орієнтовано всі правоохоронні органи, і завдяки цьому на протязі 4 годин даного неповнолітнього було виявлено в місті Летичеві, який намагався доїхати до міста Києва.
Тим часом мати затриманого і вже звільненого хлопця претензій до міліції немає. Більше того, жінка вдячна правоохоронцям за науку та сподівається, що син нарешті зрозуміє, революція – справа не дитяча. Також жінка закликає майданівців, батьків, вчителів та правоохоронців пильніше контролювати місце перебування дітей.
Якщо ви йдете за якісь ідеї, якщо ви йдете на це, то ви маєте контролювати, що у вас діти малі і десь вони мають бути. Щоб це якось було, воно, як кажу, цивілізовано і по-людськи, щоб було.
Юлія Стафурова для інформаційного випуску.